Наші предки давним-давно придумали вести облік часу за днями, тижнями, місяцями та річним циклом. Починати важливі справи за народними прикметами потрібно в правильний день.
Народні повір'я являють собою справжню енциклопедію українознавства, адже саме у них відображені усі сфери народного життя. У повір'ях відображено багато календарних заборон, пов'язаних із уявленням людини про часовий поділ на пори року, дні, тижні.
Усе, що є в світі, усе створено Богом. Люди, знову ж таки, придають значення, як я чую в народі, ой, понеділок то такий день, а той такий, а той такий. Всі дні в Бога однакові. Розвіюю міф, якщо ви ліниві, то не винуйте в тому днів.
Дні тижня мають відношення до людської психології, навіть в силу того, що коли там, да, ми починаємо з понеділка, кажуть, день важкий, і це дуже сильно пов'язано з тим, що неділя – день легкий, в який ми всі розслабляємося в переважній більшості випадків, і тому понеділок зразу стає складнішим. І, відповідно, все решта, да, до середини тижня ти якось розкачуєшся, а вже п'ятниця, субота – це вже і втома, і не хочеться, хочеться відпочити. Тобто, безумовно, це пов'язано.
Здавна понеділок вважали складним днем. Його уявляли в образі старого дідуся, який зустрічав померлі душі і проводжав їх у потойбіччя.
Тут же ж і про силу, так, і про відповідальність, і про цілеспрямованість. Тобто тут багато таких суто чоловічих опцій пов'язані в тому повір'ї.
Ото як наслухаюся, тут що то понеділок то й означає, чи що, то, знаєте, сказати, що я просто шокований, то мало сказати, мій шок в шокові. Понеділок – прекрасний день для початку робочого тижня. І от я нині відпрацював, приїхавши в Тернопіль, зараз записали ми програму і працюємо далі.
У понеділок не варто було б розпочинати будь-якої справи. Тому у понеділок не їхали в далеку дорогу, бо вважали, що тебе спіткне нещастя.
Він просто фізично важкий, і мені максимально все дається важко тільки через те, що вчора я так забагато розслабилась.
При любих обставинах життя майте тверду віру, вірте в Бога і їдьте в дорогу і в понеділок, і в неділю, і всі дні тижня, і вас Бог буде провадити.
Понеділок не пряли, понеділок не вдівали чистої одежі.
Скорше всього переодягалися в неділю, а якщо ти в неділю переодівся, ходив в церкву, і в понеділок ти маєш в тому необхідність, то якась погана прикмета.
Менше тих забобонів, менше вірувань, легше люди живуть, простіше люди живуть. А в нас тих повір, в нас того всього люди дотримуються якихось язичницьких обрядів, живуть нещасливо і є біда.
Якщо в понеділок мастити хату, то заведуться таргани.
Доволі логічно пов'язано з тим, що відчуваєш ти себе не ок і багато пропустиш.
То байка, то байка, мастіть хати, ліпіть дзюри, бо якщо не помастите хату, не поліпите дзюри, то точно будуть таргани. А якщо ви поліпите, то все, то буде порадочок.
Якщо в понеділок тебе спіткає невдача, то цілий тиждень буде теж невдалим.
Якщо я дуже фокусуюся на чомусь тому, що в мене сталося, то якщо в мене сталася якась добра подія, то в мене нейтрально тиждень пройде або гарно, а якщо якась недобра, то в мене чекає отак, знаєш, ну, по накатанні, як снігова лавина.
І якщо я вірю, що в мене понеділок невдачний, але я вірю, що в мене все тиждень буде благословений, то тиждень буде люкс і благословений. По вірі вашій ви отримуєте. Тому вірте в добре і не придавайте простим, би сказати, дням якогось магічного значення, якогось впливу на ваше життя.
Якщо в понеділок дівчина миє голову, то волосся лізтиме. Або ж, якщо 7 понеділків поспіль дівчина миє голову, то вона не матиме долі.
По-перше, помити жінці голову – це ціла процедура. Тобто логіка доволі така проста, що якщо ти маєш час зайвий, то ти безталанна. Що тут складного?
Голову мити треба і будете мити, але не придавайте, знову ж таки, дням, а в неділю йдіть до церкви.
Якщо в понеділок і в п'ятницю обрізувати нігті, то зуби не болітимуть.
Видумка. Ну що воно одне з другим має? Нічого спільного немає. Бог благословляє, Бог дає, в нього вірте.
А якщо вівторок обрізати нігті, то голова не болітиме. А якщо в середу обрізати нігті, то сустави не крутитимуть. А як... Почекайте, а про що передача?
Здавна вірили, людина, яка народиться у понеділок, матиме дар ясновидення.
Треба бути християнином, виконавцем Божих заповідей, і ми будемо мати вічне життя. Чи ви вірите в то, чи не вірите, вічність прийде до кожного. І якщо ми вірили в забобони, то наша вічність буде в пеклі.
Якщо тих повір'їв начитатись, то в понеділок практично нічого не можна робити. Це реальна правда. То нащо нам тоді понеділок? Переназвемо його, хай буде післянедільник. Такий легкий вайб вихідного, виходиш на роботу в обід, а після обіду тако кави випив, на перекур сходив, та й можна додому.
Другий день тижня, вівторок, вважався чоловічим, тому саме у вівторок старались розпочинати надзвичайно важливі справи.
Ну, тому що все в житті починається з чоловіка. Навіть Бог зробив чоловіка першим.
Якщо ви не хочете працювати, то вас не ощасливить ні вівторок, ні четвер, ні понеділок, ні неділя. А вівторок такий самий день, як і понеділок, як і середа.
Середу здавна уявляли в образі жінки або дівчини. Вважалося, що середа несприятливий день для важливих справ. Тому у середу не чесали волосся, вважалось поганим знаком мити голову, тому що коса не буде густою.
Взагалі часто не можна за собою доглядати жінкам, я так бачу. Вони мають роботою займатися, а не дурницями всякими.
Будьте чистенькі, як і духовно, так і тілесно, ну і інформаційну гігієну також тримайте. Менше того шаманизму в життя пускайте, більше живої віри, Біблія, Слово Господнє, і по ньому йдіть.
Підозрюю, що є такі люди, що в них кожен день середа.
Четвер теж чоловічий день. В народі вважали він сприятливий, щасливий. Тому заборон як таких у четвер не було. Вони стосувались лише окремих видів діяльності. Наприклад, нічого не саджали у землю, тому що вважали, що черви з'їдять.
Уяви собі, як жили наші пращури. Ти ж не можеш сказати, я втомився і я робити нічого не буду, мені треба відпочити. Нема дозволу. Відповідно, я шукаю якісь знаки від Господа Бога або застереження від чорта. Ну, що-небудь мені дайте, щоб я могла нічого не робити.
Садіть, бо хто працює на мукичку, буде їсти паляничку. Хто не працює на мукичку, а каже, що четвер поганий день, а в п'ятницю дощ, а в суботу дощ, а в неділю до церкви, а там ще тиждень зливи. Так що садіть в будь-який день, коли у вас є можливість.
Вважалося, що з четверга на п'ятницю сон віщий. Тому саме в цей час дівчата дуже часто ворожили.
Чоловік більше про можу, а <laughs> жінка більше про хочу. І, відповідно, коли от жіночі дні, тоді от воно більше там про якісь фантазії і сенси наші.
Ну, якщо там попросинається, що всі повмирали, то що, всі вмирають, що? Якщо там Армагеддон присниться, то що, Армагеддон завтра вже приходить? Ні.
Кажуть, якщо в четвер на заході сонця щось загадати собі, то воно обов'язково збудеться. Так що, шановні українчики, в наступний четвер на сході сонця кожен мусить загадати, аби Путін здох, а ми нарешті перемогли.
Має таке важливе значення для психіки. Оці, от, знаєш, якби прохання, та й зразу Богу в вуха. Бо це, знаєш, якби я попросила і мені дали. І я попросила в Бога в той самий час, коли це треба було зробити. І тоді в мене є дозвіл на те, що я можу це отримати і можу ним користуватися.
Люди милі, майте клепку, не займайтеся якимись, от кажу, тут в тій програмі замовляння, примовляння. Моліться, моліться, бо можете назамовляти, що чорт буде сидіти на порозі і буде в хаті біда і перевертя. Ніяких замовлянь, ніяких тих всяких вимовлянь.
П'ятниця теж жіночий день. Її в народі уявляли у вигляді старшої жінки. Проти п'ятниці по заходу сонця не мили посуди. Так будуть вороги про тебе тарабанити, як ти тими мисками і ложками.
В процесі спілкування ми все одно говоримо про інших людей і оцінюємо їх, скажімо так, діяльність, вчинки, життя. І тут же ж, знаєш, деколи питання не в тому, хто що про мене сказав. Питання в тому, як я це сприймаю.
Треба мити, мий і не вір в забобони, хто що схоче, Те скаже, чи ти миєш ложки, чи ти не миєш, все одно хто схоче про тебе, те скаже. Казав Христос, як мене гонили, і вас гонитимуть.
Однак також вважалося, що саме розпочинати певний вид діяльності п'ятниця – сприятливий день, тому багато важливих справ розпочинали саме у п'ятницю.
Як зачнеш в понеділок, то он в тебе цілий тиждень, робити не переробити. А як зачнеш в п'ятницю, воно неділя не за горами вже не встигла, якби умовно почати, да, і вже от все.
Якщо ви хочете робити, робіть. Є день, використовуйте з розумом, не відкладайте щастя на потім, не відкладайте роботу на потім, робіть. Робіть по силі поступлень, робіть все, що можна.
Все правильно. Зачинати треба в п'ятницю, бо потім 2 дня вихідних і робитися буде в понеділок. Але теж не факт, бо понеділок несприятливий день для роботи. Ото вівторок ніби сприятливий день для роботи, тому хтось посприяє і почне робити. Бо я і вівторок не дуже би хотів, якщо чесно.
В п'ятницю також часто сватались. В народі навіть жартували, що в п'ятницю засватається навіть свинський пастух.
Знову ж таки, я так чесно кажучи, думаю, що в передчутті відпочинку. Знаєш, всі налаштовані більш позитивно. Ну, позитивніше, ніж в понеділок, то точно.
Якщо є любов, то є життя. Нема любові, то буде пекло і тут на землі, і там в вічності. Не вірмо в ті брехні.
Суботу здавна вважали днем відпочинку. Тому казали: субота не робота, помий, помаж і спати ляж.
100%. Тобто це вже такий день, коли от завтра неділя, але сьогодні ще треба, знаєш, робиш, не робиш, хитайся.
Від понеділка до п'ятниці люди собі напрацюються, в суботу вже хочуть відпочити трішки, в неділю піти в храм. Але якщо є робота, то я зазвичай в суботу дуже багато роботи роблю, бо цілий тиждень працюю, а субота, відбувши службу Божу, далі працюю через те, що це є нормально.
Повторю її обов'язково нинці і дівчині, і мамі, бо задовбали. Все мені в суботу то прибери, то пороби, то... Нема більше іншого дня. Понеділок хороший день, там нічого не можна робити.
Однак вважали сприятливим днем суботу для зажинання, тоді будуть добрими жнива.
Коли я розумію, що це вже тут і зараз, як то кажеться, почнеться і закінчиться, ну, люба робота спориться набагато легше і краще, і простіше.
Якщо дім не будує Господь, то даремно трудяться будівничі. Якщо ви не з Богом починаєте любу працю, чи то жнива, чи щось інше, якщо без Бога, то воно буде довго тривати і так, знаєте, неважно. А з Богом все буде чітко і ви все зробите.
Предки вважали, що саме субота є добрим днем для купання, чесання волосся, перевдягання в чисту одіж.
То навіть на енергетичному рівні, якщо брати воду, да, змити з себе всю втому, весь отой якийсь багаж, можливо, якийсь негативний, енергетичний, тож було багато вірувань з водою пов'язаних, що вона очищує. Звісно, що от в суботу ти от весь цей тиждень ти просто його з себе знімаєш.
Неділю здавна вважали святим днем.
Її уявляли у вигляді красивої молодої дівчини. У неділю нічого не можна робити.
Як би ти умовно не чекав того дня відпочинку, і всі ми це знаємо, ти по інерції, а ти не вмієш вже відпочивати. І, відповідно, виникає бажання щось почати робити те, що ти робиш зазвичай. Припинити це можна тільки силою покарання. І це, ну, певною мірою єдиний спосіб уникнути тотальної заповненості нашого життя роботою.
Вважали, якщо в неділю відрубати дерево, то воно займеться і згорить, навіть якщо 7 років буде лежати. Якщо в неділю шити, то палець буде наривати.
Неділя – день відпочинку. День, коли людина відпочиває від всіх роботів. Не можна ні рубати дрова, ні шити, ні прати, ні вишивати, нічого іншого. Через те, що 6 днів написано, людина має трудитися, сьомий день віддати Богові на служіння.
Так що, товариство, просто собі вихідний, відпочиваємо, якийсь фільм дивимось. Але якщо в тому фільмі теж хтось щось ріже чи рубає, на всякий випадок переключіть. Най Бог борони.
Здавна вважалося, що в неділю народжуються щасливі, талановиті і успішні люди.
Кажуть, що діти, які народжені в неділю, вони якісь особливі. Народилися в день, коли всі відпочивають, получаються щасливі.
Насправді за кордоном є поширене явище, коли дітей називають в честь дня, коли вони народилися. От яскравий приклад є серіал про дівчинку Венздей, бо вона народилась в середу. Уявляєте собі, понеділок Васильович, середа Іванівна, але моє саме любиме, то був би професор якихось наук, знаєте, четвер Григорович.
Народні повір'я є своєрідним містком між минулим і майбутнім. В них відображено досвід, знання, елементи народної моралі, обряди і родинні, і календарні, тому плекати їх – наше завдання.
Дні тижня, ну, така прикольна інтерпретація нашого життя. Дуже багато видимого, як наші пращури хотіли зробити своє життя насправді збалансованим. Силою оцих от дозволів і заборон вони стабілізували те життя.
Немає якихось сприятливіших днів, менш сприятливих днів. Коли щось треба робити, то його треба робити. Єдине прохання до роботодавців – зробіть все-таки в п'ятницю скорочений день, бо голова після обіду взагалі не думає.
Отож протягом тижня працюємо і живімо з Богом, і щасливі будемо, і благословені будемо. І мир буде в наших серцях, і мир, дасть Бог, буде в нашій державі, і мир буде в наших родинах і сім'ях.